За статистикою поліцейських, протягом минулого року на Білоцерківщині трапилось понад сто дев'яносто Д Т П з постраждалими. Це на двадцять п'ять відсотків менше, ніж за попередній період. На дорогах загинули двадцять дві людини. Найчастішими причинами аварій копи називають порушення правил дорожнього руху, керування на підпитку, а також погіршення погоди. Втім, на ситуацію впливає і вимкнення світла. Однак у цьому випадку керманичі та пішоходи часто не йдуть на поступки одне одному, наражаючи своє життя на небезпеку.
В принципі, зручно, водії пропускають, все нормально. Таких в основному жалоб наче немає, все добре.
Знаете, некоторые дотримуются, а некоторые летят. И нужно их пропускать. Не нас должны пропускать, а мы должны их пропускать. Прям на скорости летят. Вот в этом плане такое, как говорится, есть. И неодноразово, особенно когда через мост переходишь, вот там густо часто бывает. Иногда, когда полиция, машина какая-то, то это их немножко тормозит. А так нет.
Біда в тому, що пішоходи теж дуже часто не оглядаються по сторонах, вони вважають, що якщо є пішохідний перехід, вони завжди праві. Але ж водію дуже важко побачити, і коли починає, якщо швидко їде, і є проблеми, тому важко, якби. Ці речі відбуваються, тому пішоходам треба більш обачнішим бути.
Водії дотримуються, стараються правил. І дуже велике прохання до всіх пішоходів є в вечірній, в вечірній час. Дуже прошу, включайте ліхтарі, якщо ви переходите дорогу. Якщо не бачиш із-за того, що виключають світло, не підсвічуються пішохідні переходи і не видно е- людей, які переходять дорогу. Якщо ви включаєте світло, ви дуже допомагаєте водію.
Останні, у свою чергу, мають обов'язково мати автоцивілку, в іншому випадку штраф. Як зазначає страховий агент Віталій Нестеренко, щорічне її оформлення у Білій Церкві без пільг орієнтовно коштує вісімсот гривень. До початку війни чоловік виписав за рік шістнадцять тисяч полісів на автівки. Нині ж кількість клієнтів збільшилась, як і ціна на страхування.
Сума збільшилася в зв'язку з тим, що літом було прийнято закон по збільшенню лімітів відповідальності. Якщо до літа у нас максимальна виплата по майну складала сто тридцять тисяч гривень, то на зараз складає сто шістдесят тисяч гривень. Сума по європротоколу збільшилася з п'ятдесяти тисяч до вісімдесяти тисяч. Для оформлення страховки необхідно техпаспорт на машину. По ній, по техпаспорту вираховується основна ціна, повинна мати паспорт і код ідентифікаційний або посвідчення водія. Також є категорія людей, які не страхуються. За них Ну, вони застраховані государством. Це учасники бойових дій і інваліди першої групи.
Також окремо можна страхувати й своє життя. Це стосується як водіїв, так і пішоходів. Однак такий поліс коштує дорожче та залежить від компанії, яка його оформляє. Представниця однієї з них Ірина запевняє, послуга стала затребуванішою, аніж раніше. За тиждень до неї звертається від п'яти до десяти людей. Стверджує, відшкодування залежить від вартості полісу та того, що трапилось з людиною.
На ринку у нас в Україні е, працює більше ста компаній страхових. Є програми, які захищають клієнта від нещасних випадків, від переломів, від втрати життя внаслідок Д Т П. І такі програми на сьогоднішній день коштують не так то й багато. Наприклад, е, про- звичайна програма буде коштувати в районі десь двох з половиною три тисячі гривень на рік.
Аби не потрапити під колеса автівок та не травмуватись, а водіям не загриміти за грати, поліцейські рекомендують дотримуватись обом сторонам правил дорожнього руху. Не летіти на дорозі, пропускати пішоходів, бути уважними, а при вимкненні світлофорів керуватись вказівками регулювальника.
Ось такий світловідбиваючий елемент можна одягати на курточки, також вішати на рюкзак. Це е, водій здалеку побачить світловідбиваючий елемент і вчасно зможе зупинити свою автівку. Навіть немає світловідбиваючого елемента, їх можна просто зробити вдома. Для цього потрібно мати ножиці, клей, світловідбиваючу наклейку або стрічку і фетр. Водіям нагадую, щоб вони в темну пору доби на невеликій швидкості рухалися, перед пішохідним переходом також гальмували. Радимо одягати ремні безпеки як і водієві, так і пасажирам.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.